Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні я виживу на острові з Фірнером 27К і з Андрієм 10К. Ну і що ж, погнали! Ну і ось ми почали своє виживання на острові. Андрій десь знайшов ліжко, ну, якраз яке мені не вистачало. Ну і ми пішли на острів. Також тут був якийсь дуже дивний тотем, який щось призивав. А ще, поки мене не було на острові, Андрій з Фірнером побудували ось таку базу, дуже прикольну, яка стояла на пальмах. Потім Фірнер знайшов якесь яйце, і, як виявилось, це яйце пінгвіна. І тут нам Андрій сказав, щоб ми йшли на базу. Я спочатку не зрозумів, навіщо, но потім згадав, що на цьому острові є якась містика. Ну він сказав підготуватися. Ну і ось наступила вже темна ніч. Андрій достав факел, ну і ми почали готуватися до приходу містики. І тут Андрій щось побачив в темноті. Ми з Фірнером же ж нічого не замітили. Ну і Андрій пішов шукати ту містику, що він побачив. І він сказав нам, щоб ми оставалися на базі, но нам не хотілося. Ми хотіли йому допомогти, бо мало ли що, вдруг, ну, самі понімаєте, що щось погане станеться. Ну і ми пішли за ним. Ну і взагалі ми нічого не побачили. А що він побачив, ми не знали. І тут я щось знайшов в воді, і це виявився дробовик. Я бігом сказав хлопцям, що я знайшов дробаш. Но, як виявилося, там не було патронів. І тут Фірнер приніс пінгвіна. Як виявилося, цей пінгвін вилупився з того яйця. Ну і я вирішив піти на базу. Но тут мене покликали хлопці, що вони щось знайшли. Я бігом до них підбіг, і це виявилась якась штука, яка дивно рухалась. Ну і ми почали її витягувати.
Ну і виявилося, що це якийсь пеньок. Но Фірнер сказав, що це мудре дерево. Тут Андрій нас покликав на базу і сказав, щоб ми пошвидше прибігли. Ми побіжали з Фірнером, ну і тут Андрій аж почав трошки галасити і кричати. І як ми піднялися, ми побачили, що Андрій на щось дивиться. Ну і ми з Фірнером спустилися, ну і те, що ми побачили, приголомшило всіх. Бо це був якийсь червоний чікен, який різко пропав. Ну і ми вийшли на вулицю, щоб подивитися, чи все нормально. Ну і ось знову наступив вже вечір. Ну і тут до мене прибігає ось це. Виявилося, що це той пін, і він вже трошки підріс. Ось так, це дуже класно, що в нас буде новий друг, і тепер ми не троє, а четверо. Ну і ось наступив новий день. І тут пін побіжав кудись, непонятно куди. Я захотів подивитися, щоб він від нас не втік. І, значить, пішов за ним, ну і побачив ось таку картину. І тут я з цього захотів зробити мем. Ну і ось наступив вечір. Ну і тут мене Андрій дуже срочно покликав на базу. Ну і я пішов на базу, типа по логіці. Ну і, значить, вони щось кричали, казали "получай". І я не поняв, що робиться там. Ну і оказалось, що знов прийшов той монстр. Вон тільки що він прийшов, якщо ви бачили. І ми сховалися зверху, щоб він до нас не добрався. Ну і він почав до нас залізати, і я заховався за барикаду. І він знову кудись зник. Непонятно куди. Но на всякий пожарний ми вирішили сховатися. Ну і, значить, мене оставили приглядати за піном, а Андрій і Фірнер пішли подивитись, чи він пішов, той монстр, чи що то взагалі було, чи ще не пішов.
І взагалі ми самі не зрозуміли, що сталося, бо все так швидко сталося, що ми навіть не поняли. І тут вони мене звуть. Я бігом спустився і йду до них. І тут я побачив ось це. Ну і ми постаралися про це забути. І взагалі нам треба було бути міцнішими, сильнішими і розумнішими за того монстра, того що нам ще з ним боротися 5 днів. І тут я згадав про свій дробаш і вирішив пошукати патрони для нього. І зразу ж під камінням я нащупав ці самі патрони. Це було дуже добре, того що ми могли відбиватися від того монстра. І, до речі, Фірнер знайшов песика. Да. Ну і тепер ми могли повноцінно того монстра лякати дробашом. Ну а проблема була в тому, що його не можна було вбити. Ну а я поки вирішив перекусити кавунчиками. Хто не знав, я їх дуже люблю. Ну і Андрій теж. Ну і поки я їв кавунчики, Пін захотів піти спати на ліжко, бо на дерев'яному полу йому неудобно. Ну а поки я покажу пару смішних моментів з Піном. Тут Фірнер знайшов якусь касету, яку він вставляв десь 200 років. Ну, це образно. І ось що було на тій касеті. Там був зображений Чікен, який дивився прямо на нас, а під ним надпис I see you. І ще один смішний момент з Піном.
Друзі, а на цьому кінець першої серії виживання на острові. Ну і що ж, якщо ця серія зайде, то я зніму другу. Ну а всім пока!